Всім доброго дня, з вами компанія AMERICAN AVTO, і сьогодні ми поговоримо про електромобілі. У мене для вас дві хороші і одна погана новина. Як ви вже, можливо, знаєте, уряд відхилив правку стосовно продовження безкоштовного розмитнення електромобілів, починаючи з дві тисячі двадцять шостого року. Це погана новина, але багато хто спекулює на цій темі і обіцяє привезти автомобіль у двадцять шостому році та ще безкоштовно розмитнити. Остерігайтесь, будьте обережні та перевіряйте всю інформацію у офіційних джерелах. Зараз дещо зміни у нас по освітленню, чергові аварійні відключення, нам вдалося тільки підключити нашу вивіску, але ми все одно продовжуємо. Але по електромобілям є і дві хороші новини. І перша з них – це те, що електроавто будуть розмитнюватись дещо дешевше, ніж звичайні бензинові автомобілі. Для прикладу, при розмитненні береться П Д В, мито, а також акцизний збір. І якщо при звичайному автомобілі там П Д В мито тридцять відсотків, також це буде на електромобілях, але акцизний збір у електромобілів це один євро, один кіловат. Там, наприклад, батарея п'ятдесят кіловат, тобто це буде шістдесят-шістдесят п'ять доларів весь акцизний збір. А в той же час, як на бензинових автомобілях, там чим старше авто і більший двигун, тим більше вартість цього акцизного збору. І це хороша економія. І друга хороша новина – це те, що електромобілі дуже просіли на американському аукціоні. Ми проаналізували п'ятнадцять популярних електрокарів США, які сьогодні вам покажемо, і ціни дійсно вражають. Ціни так просіли за рахунок деяких факторів. По-перше, це впав ажіотаж на купівлю, оскільки дуже багато купувало, особливо українців, для особистого користування, на запчастини або для подальшого перепродажу. Зараз цей попит набагато менший. Також дуже багато авто, саме електромобілів, додалось на американських аукціонах. А зараз я вам на реальних прикладах п'ятнадцяти автомобілів покажу, яка ж саме економія в ціні. І перше авто – це Tesla Model X. Автомобіль вісімнадцятого року і п'ять триста виграшна ставка на аукціоні. Такі машини ми купували за дев'ять-десять тисяч, а зараз їх можна купити буквально за п'ять-п'ять з половиною на аукціоні. Таку машину можна розглядати з мінімальними пошкодженнями. Бюджет тринадцять з половиною – чотирнадцять тисяч доларів, це з урахуванням розмитнення. По цьому автомобілю пошкодження пройшлись по задній стороні. Тут повний привід та сімдесят п'ять кіловат батарея. А ми йдемо далі. Наступний популярний кросовер серед наших клієнтів та, в принципі, всіх українців – це Volkswagen ай ді чотири. Покажу вам двадцять першого року автомобіль, п'ять шістсот всього лише виграшна ставка на аукціоні. І таку машину можна розглядати в бюджет до чотирнадцяти тисяч навіть з урахуванням розмитнення. Хочу сказати, що по цьому автомобілю тут повний привід, і раніше їх можна було купити від восьми-восьми з половиною тисяч доларів на аукціоні. Тут незначні пошкодження по правій передній стороні, буде заміна буквально декількох елементів.
Якщо ви слідкуєте за нами на YouTube каналі, або TikTok, або Instagram, ви неодноразово бачили цей автомобіль, і це Tesla Model Y. Дуже часто ми купували нашим клієнтам, покажу вам автомобіль двадцять першого року. Раніше ціни на них були десять-одинадцять тисяч, а зараз можна купити від шести з половиною тисяч доларів. Я вам покажу автомобіль, який було продано за сім тисяч шістсот доларів. Тут вісімдесят тисяч пробігу, а також автомобіль має повний привід. Якщо ми розглянемо пошкодження, вони пройшлись по лівій задній стороні. Дуже багато є запчастин на ці автомобілі та по хорошим цінам. Як ви бачите, зараз хороші ціни на електромобілі. Якщо ви бажаєте отримати консультацію або актуальну підбірку, ви можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Якщо ви для себе розглядаєте бюджетний електромобіль з хорошим запасом ходу, один з найкращих варіантів – це Chevrolet Bolt. вісімнадцятого року в хорошій комплектації і всього лише три тисячі триста виграшна ставка на аукціоні. Незначні пошкодження по задній стороні, тут передній привід, і хочу сказати, що тут запас ходу до чотирьохсот кілометрів. А далі буде також популярний електромобіль, і це Hyundai Kona. І покажу вам автомобіль аж двадцять третього року. ес е комплектація і п'ять п'ятсот виграшна ставка. Пошкодження тут абсолютно мінімальні, тут по суті можна одразу автомобіль сертифікувати та поставити на облік. Таку машину можна розглядати в бюджет до чотирнадцяти тисяч доларів. А далі буде найдешевша Tesla, і це Tesla Model S, автомобіль чотирнадцятого року. Всього лише дві тисячі триста п'ятдесят виграшна ставка в США. Ці Tesla можна купити навіть від двох тисяч доларів. Просто ціна варіюється в залежності від ємкості батареї. По цьому автомобілю мінімальні також кузовні пошкодження, і тут буде дешеве розмитнення. Дуже вигідно зараз можна купити нові Nissan Leaf. Я вам кажу за авто двадцять четвертих двадцять п'ятих років. Покажу вам двадцять п'ятого року Nissan Leaf, який було продано за чотири тисячі сто доларів. Дуже хороша ціна, пошкодження тут прийшлись по задній стороні. Тут, звичайно, базова комплектація. Якщо ви хочете максимальну або предмаксимальну, ціна буде від шести тисяч доларів. І, але, тим не менш, тут всього лише одинадцять тисяч миль пробігу. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет десять-одинадцять тисяч плюс ремонтні роботи. Audi далі у нашому випуску також хороші ціни. Якщо ми Audi e-tron раніше купували чотирнадцять-шістнадцять тисяч, то зараз їх можна купити від дев'яти тисяч. Покажу вам e-tron, дев'ять п'ятсот виграшна ставка, і це автомобіль дев'ятнадцятого року. Пошкодження тут прийшлись по задній лівій стороні. Хороший автомобіль, багато є запчастин на цю модель, тому таку машину можна розглядати в загальний бюджет сімнадцять-вісімнадцять тисяч навіть з ремонтом. В цьому випуску ми не показуємо дорогі автомобілі, такі як бі ем дабл ю ай ікс, Audi к'ю вісім, а також нові Mercedes, там і к'ю і, оскільки на них ціни плюс-мінус такі ж самі, але за рахунок розмитнення їх не дуже вигідно буде поки що вести. А ми переходимо до наступного автомобіля, і це Tesla Model три вісімнадцятого року авто, п'ять двісті виграшна ставка. Tesla, якщо проаналізувати статистику продажі, то вони стартують від чотирьох тисяч доларів. Якщо ми будемо брати трійку вісімнадцятих-дев'ятнадцятих років, дуже вигідна ціна, і таку машину можна привести в бюджет до дванадцяти тисяч плюс мінімальний ремонт.
Йдемо далі. Ford Mustang Mach-E, теж популярний електрик, двадцять третього року було продано за сім тисяч шістсот доларів. Хороша ціна, тут комплектація Select, якщо ви розглядаєте джі ті, ціна буде дев'ять-десять тисяч доларів. Але тим не менш, раніше джі ті-версію можна було купити за шістнадцять-сімнадцять, а таку Select то можна було розглядати від тринадцяти з половиною тисяч доларів на аукціоні. Тут двадцять п'ять тисяч всього лише пробігу та мінімальні пошкодження по кузову. А далі у нас буде такий міні п'ять топ найдоступніших електромобілів США, які можна купити буквально за півтори-дві тисячі доларів. І перше це буде Volkswagen E-Golf, автомобіль в хорошій комплектації дев'ятнадцятого року і дві двісті п'ятдесят виграшна ставка. Тут мінімальні кузовні пошкодження по задній стороні. Якщо брати з більш суттєвими, то ціна буде буквально тисяча двісті — тисяча триста доларів. Найдешевший електромобіль марки Mercedes далі у випуску – це Mercedes B двісті п'ятдесят сімнадцятого року і всього лише двісті п'ятдесят виграшна ставка в США. Хороше авто сімнадцятого року, як вже казав, автомобіль, п'ятдесят три тисячі миль пробігу та передній привід. Пошкодження мінімальні, вони пройшлись по лівій передній стороні, є всі запчастини на ці автомобілі. Ford Focus далі у випуску є як бензинові, а також електроверсії в США. Покажу вам сімнадцятого року електромобіль, який було продано за дві тисячі п'ятдесят доларів. Такий електрик можна купити буквально від тисячі доларів США, але буде пробіг шістдесят-вісімдесят тисяч миль. В даному випадку автомобіль має всього лише сорок п'ять тисяч пробігу, тут передній привід і мінімальні кузовні пошкодження. Далі буде ще один дуже бюджетний електромобіль, це Kia Soul сімнадцятого року і тисяча шістсот п'ятдесят виграшна ставка в США. По суті, зараз однакова ціна як на бензинові, так і на електроверсії цієї моделі. тисяча шістсот п'ятдесят і тут всього лише тридцять дві тисячі миль пробігу. Мінімальні пошкодження і такі автомобілі також доволі ліквідні для українського ринку. І закінчу випуск ще одним бюджетним електромобілем, це бі ем дабл ю. бі ем дабл ю ай три, автомобіль чотирнадцятого року, дві п'ятсот п'ятдесят виграшна ставка в США, і таку машину можна розглядати до восьми тисяч доларів плюс мінімальний ремонт. Ось такий випуск у нас вийшов. Як ви бачите, ціни дійсно знизились на електромобілі, і зараз також хороший період для купівлі такого авто. Якщо вас також цікавить актуальна підбірка або консультація, можете звертатись, ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Хочу сказати, що така тенденція до зниження цін на аукціонах буде зберігатися, оскільки кожного року саме в зимовий період сезонний спад цін. І це стосується абсолютно всіх автомобілів. Тому обов'язково скористайтесь цим найкращим періодом для купівлі автомобіля, а ми вам цьому допоможемо. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.